Особлива увага приділяється вирішенню проблем, з якими звертаються соціально незахищені верстви населення, а це половина від усіх звернень.
У мене живе, живе десять чоловік на тридцять два квадратних метри жилої площі.
Багато звернень особистого характеру. Люди просять знайти роботу, посприяти з лікуванням близьких.
Приїхав з сином до адміністрації Василя Ядухи про працевлаштування сина на роботу.
Залишаються актуальними питання аграрної політики, земельних відносин, приватизації.
Я ніяк не можу приватизувати гараж свій.
Серед інших звернень вирізнялася колективна скарга на забудовника.
У дві тисячі третьому році вже мав жити по Курчатова шість дроб два, Добробут Посонський. Коробка стоїть, будинок не здається.
Це єдина ще інстанція, де можуть надати відповідні доручення з тим, щоб об'єктивно розглянути це питання. Не міліція, а іменно прокуратура області. Зараз такі об'єкти вже на контролі і по, по Панаса Мирного, там, по Тернопільській.
А перевізнику з Нової Ушиці відмовляють у подальшій співпраці.
Не ходячи на конкурси, не забираючи через конкурси нікого маршрути, подала заяву у відділ інфраструктури та промисловості продовжити власні маршрути, хоча б розглянути можливість.
Люди, які особливо працюють легально, мають мати всебічну підтримку з боку органів влади. А тому ми обов'язково зараз комісійно вийдемо на Нову Ушицю.
Загалом до обласної державної адміністрації за вісім місяців цього року надійшло понад дві тисячі шістсот звернень, що майже на тридцять відсотків менше в порівнянні до відповідного періоду минулого року. Відчутно поменшало звернень від жителів Хмельниччини до адміністрації президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради, адже більшість проблем, з якими звертаються люди, вдається вирішувати в межах області.
Працюємо саме з чиновниками всіх рівнів, щоб вони не посилали людину від однієї інстанції до другої, а вникли в суть питання, зреагували, по-людськи віднеслися до вирішення питання, і ми маємо такий позитивний результат.
До прикладу, за зверненням жителя обласного центру відремонтовано дорогу вулиця Нижня Берегова, інваліду загального захворювання із села Проскурівка в Ярмолинецькому районі безплатно під'єднали будинок до енергомережі, надали допомогу на будівництво храму у Ярмолинцях, і цей перелік можна продовжити.
В Хмельницькій області на сьогоднішній день успішно вирішується доручення президента України Віктора Федоровича Януковича щодо створення якісних умов для населення незалежно від місця проживання. Де потрібна газифікація, де потрібно відновлення роботи поштового зв'язку, де потрібно забезпечити дошкільних, дошкільнят відповідними умовами, де потрібно в школі провести капітальний ремонт. Тобто все, що стосується життя людини, незалежно від місця проживання.
Голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха проводить особистий прийом громадян першого і третього понеділка кожного місяця.